Доброго дня! Привіт всім! Сьогодні я хочу показати, як я буду робити експеримент. Навесні це все покаже, чи він був вдалий, чи ні, з цими чотирма грядочками. На першій грядці я перекопала, мені прийшлося, бо там було дуже багато коріння цієї берізки. От. І що хочу сказати, вже мінус в цьому результаті, тому що дивіться, ось пройшли дощі, і як земля покрилася плівкою після того, як було перекопано. І ось тут же поряд просто було замульчовано. І ми просто розгрібаємо, ніякої плівки, нічого немає, тому що мульча робила ґрунт і так рихлий. Так що ніколи не залишайте землю голою на зиму і взагалі, і не перекопуйте її. Інш, наступна грядка, я тут просто сполю бур'яни, які були. На цій грядці нічого не буду робити, просто замульчую. Тут сполю бур'яни і замульчую. А тут у мене була картопля, я так само з берізкою поборолася, як і там, але ще й засіяла фацелії. Це ось одна фацелія, а це пізніше, ту, що я вже у жовтні. Ну, вона встигла, бачите, вирости. Так що отакий буде експеримент. Ось на першу грядочку у мене є мульча, є цей е, листя з-під яблуні е, Симиренка. От. А ще піду якоїсь трави наберу, все це змішаю і оці три, які залишились грядочки, я замульчую. Пішла працювати. Ну ось я з цієї грядки сполола бур'ян. І зараз засиплю листям. Тут я нічого не трогала. Тут у мене ріс перець і теж дуже було берізки багато, такого бур'яну немає. Але я просто засиплю листям. А тут у мене ріс баклажани і фізаліс. Ну і бур'яни були, тому прийшлося сполоть. Та і для експерименту буде цікаво. Пішла я шукати далі листя. Ось для різноманіття я ще, ще привезла грушового листя до яблуні, а потім ще й трави на грибу. Ну, ось так я розклала, трішки не вистачило, але на перший випадок то вже й темніє, і дощик накрапає. Так що ніколи не залишайте землю голою, особливо на зиму. Так що експеримент до весни. Ну, я буду періодично інформувати вас. Підписуйтесь, будемо разом спостерігати. До зустрічі!